Наразі, друзі, восени у нас інтенсивність клювання риби не така висока, як в теплу пору року. Тож за короткий проміжок часу дуже важко швидко знайти рибу і е, впертися в неї. Дуже-дуже важко. А враховуючи той факт, що наша риболовля взагалі сьогодні короткострокова, ну, власне, як і в більшості разів, то це зробити ще більш важко. Ось пішов ракушняк окуньовий. Затримую тут приманку. Окунь на паузі бере. От, зміню, зніму, зміню позицію. Так робити це більш зручно, коли спінінг піднятий догори. І от на паузі тинь-тинь може бути, а може бути бух одразу. І красень смугастий буде на гачку.